Отже, ми продовжуємо нашу програму «Столиця». Дякую, що залишаєтеся із нами. Далі говоримо про людей з особливими потребами. Що потрібно, аби Україна зрозуміла, що проблеми людей з інвалідністю – це проблеми всіх. Про це дізнаємося у гостя студії. До нас завітав Валерій Сушкевич, уповноважений президента України з прав людей з інвалідністю і голова Національної асамблеї інвалідів України. Вечір вам добрий.
Вітаю всіх. І говорячи про телеканал «Київ», я хочу сказати, знаєте, певні слова подяки вам. Тому що я спитав, а який з каналів е, у нас, це я спитав у глухих, е, певним чином, кажу певним чином, тому що сказати, що є якийсь рівень високої доступності щодо комунікації з глухими е, нашими громадянами, то це буде неправда.
Угу.
Є ступінь, є певний рівень доступності, інформаційності з телевізійним каналом. Тому що ми з вами розмовляємо, я дивлюсь на телекамеру і знаю, що о, глухі мене не, не то, що не чують, вони не розуміють, вони чути не можуть. Вони мене не розуміють. Мрія така, щоб такі передачі все-таки були з сурдоперекладом. Але, ви знаєте, о, є три, на думку глухих громадян, це а, інформація Національної асамблеї інвалідів України, три телеканали, які певним чином мають, мають лідерство по доступності інформаційності для, для глухих. Це Перший національний, це С Т Б і не останній канал – це «Київ». А ви займаєте перше місце, знаєте по чому? По відношенню до нечуючих громадян України. По якості перекладу. Мені сказали, якість перекладу на телеканалі «Київ» найкраща. Ну, це не моя думка.
Ну, подякуємо нашому Ігорові Бондаренку.
Мені, да.
Він справді...
Я чув про нього, знаю, бачив його на телеканалі, особисто не пам'ятаю, чи ми знайомі, але я хотів, хотів би розпочати з цього. Це моя, мої дослідження вже в статусі уповноваженого.